Це Олівія, хвостата красуня з Берислава на Херсонщині. Вона прикрила військових власним тілом, врятувавши їх життя. Проте сама отримала поранення від уламків. Після героїчного вчинку волонтери тричі намагалися евакуювати її, але через обстріли це було неможливо. Коли ж собаку нарешті вдалося вивезти з міста, яке обстрілюють росіяни, лікарі виявили зараження на лапці, і її довелося ампутувати. Тепер вже трилапа пухнаста героїня знайшла нову люблячу родину у Кривбасі.
Це найдобріша собака, яка могла бути. Вона дуже ласкава, дуже добра. І кожен день приносить нам позитивні емоції.
Таких тваринок, яких потрібно рятувати від російських обстрілів, не одна тисяча. На щастя, більшу частину за запитами вивозять волонтери, і вони знаходять прихисток у Кривому Розі. Ними опікується благодійний фонд «Врятовані лапки». Аби їх підтримати у місті, відбувся яскравий благодійний концерт. На заході були і підопічні фонду. Собаки евакуйовані із зони бойових дій. Багато з них мають непрості долі. Зіна з Бахмуту без лапки, Хасю забрала з-під обстрілів у Бериславі. Їм та багато іншим шукають нову люблячу родину. Загалом під опікою фонду нині перебуває понад 350 тваринок. Крім песиків і котів, волонтери опікуються і свійськими тваринами.
У мене є стресові тваринки, є неконтактні тваринки. Звісно, я їх сюди не везу. Я везу ті тваринки, які потребують уваги. І діти, вони ж всіх просять, а можна погуляти, а можна погладити, а можна... Та навіть і дорослі, вони коли вже це все бачать, вони вже починають там посміхатися. І це дуже потрібно зараз в наш час, тому що треба якось шукати якусь розраду.
Танцювальні та вокальні колективи міста вражали публіку енергійними номерами. Також організатори подбали про додаткові активності для малечі і не тільки – фотозони, аквагрим та розіграші лотів від партнерів. Кожна гривня, зібрана на заході, піде на допомогу пухнастикам, які залишилися без дому.
Цього року ми з дітками підготували також, враховуючи там наші якісь помилки в організації, підготувались краще. Сподіваємось, що ми зможемо сьогодні залучити більше людей. І нехай ми там не зберемо більшу суму коштів, але ми наголосимо про цю проблему, те, що зараз дуже багато таких тваринок, які потребують допомоги. І взагалі, в принципі, що зараз питання безпритульних тварин, воно досить актуальне.
Подібні заходи у нашому місті проходять вже третій рік поспіль. Минулоріч вийшло зібрати понад 16 тисяч гривень. Проте щоразу організатори намагаються зробити захід ще цікавішим, аби допомогу тварини отримали якомога більшу. Анастасія Костенюк, Ірина Симкович, Перший міський.